Вітаю на каналі Зелена метушня. Сьогодні ми знову в моєму саду. Запрошую вас на прогулянку роздивитися квітучі мої рослини на цей час. А хочу акцентувати вашу увагу саме на клематисах, які на сьогодні вже цвітуть. Піднімаючись до клематисів на отій підпірній арці, тут такими плямами заквітли гвоздика трав'янка, дзвоники, армерія, сині, фіолетові, рожеві кольори. Пройдімося зараз повз струмочок. Сьогодні ми вже по другому колу почали прополювати бур'яни. В деяких містах вже чистенько, а деякі ще потребують нашої уваги. Після приморозків квіти клематисів підмерзли і не дуже гарно виглядають, але все ж таки лісова опера радує зі сторони сонця своїми квітами. З цієї сторони пошкодження не такі великі. Видала вона не махрові квітки в цьому році. Квіти майже білі і тільки по центру видно злегка-злегка фіолетовий відтінок. Інколи цей сорт видає напівмахрові квіти, ніжні, тендітні. Неодноразово вам вже показувала. Так, є отакі пошкодження від морозу. Але якщо дивитися поодаль, то цих пошкоджень не видно. В дует лісовій опері я посадила ще клематис Асау, але в перший же рік його під'їв хрущ, і він у мене маленький. І в цьому році клематиси дуже пошкоджені у мене іржею. Ми вже два рази оприскували, але поки до останнього не побороли іржу. Тож боремося, але клематиси все одно цвітуть і хочуть нас розрадити. Такі важкі часи для нас, бо інколи навіть руки не піднімаються щось робити, а тим паче робити в саду. А це клематис Жозефіна. Напевно, він найулюбленіших зі всіх в моєму саду. І тримається він довше за всіх з бутонами, з квітами. Квіти у цього сорту, вони настільки махрові, що коли нижні пелюстки відпадають, То ці ось бутончики, які ще, бачите, по центру, ще пелюстки, які не розпустилися, вони все розкриваються, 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 а зовні пелюстки відпадають. І таким чином в минулому році Жозефіна в мене оце перше цвітіння, і воно протрималося десь, напевно, місяці два точно трималось. Так, великих оцих пелюсток уже не було видно, тільки серединки, але все одно прикрашав садок. І в дует тут садила я клематис бал квітів блакитного кольору, не махрова квітка з гофрованими краями, дуже гарна, велика в діаметрі росте, десь 17 см в мене вже виростала. І також цей клематис під'їв хрущ, але дві гілочки прокинулися, дуже-дуже пошкоджені ржею, ну що ж, боремося. Так, але цей, бачите, ще тільки на бутонах сорт, ще не зацвів. З цього боку просто буйним цвітом, бачите, і лісова опера, і Жозефіна, і на фоні дзвоників, і гвоздик, і армерії, віолок. Все так гарно буяє. Тут вже заросла доріжка з газону. Це посіяний в цьому році, яскраво так виглядає. Хотілося б засадити і більше газончику, але в нас дуже посушливі часи. От зараз вже піднімається вітер, з одного боку видно темні хмари, можливо, на сьогодні порадує дощик, а можливо, обійде стороною. Але поки дощик тільки збирається, то я б хотіла вам показати ще інші свої сорти, які зараз зацвіли. Не дочекаюсь я, коли клематиси повністю заплетуть оці арки. Треба підживлювати, напевно, їх, але у мене не вистачає на все часу. Хоч би пролити і то гарно. Але все одно, ось клематис доктор Рупель непогано в цьому році заквітував. Подивіться на цей глибокий колір. Такий рожево насичений, фуксієвий по центру, і світліше, світліше, і до краю майже біла облямівка розкривається отакою хвилькою на пелюстках.
Люблю такі глибокі кольори, оксамитові. І тут подивіться, скільки цих квітів. Зі всіх сторін переплітається він з княжиком, який вже відквітував, але я вставлю шматочок відео, як він квітував. Він був самий ранній, самий одинокий, тому я окреме відео для нього не робила. Зараз добавлю. Не на всіх перголах заквітували клематиси з цієї сторони, але сьогодні мене порадував. Я хоч роздивлюся, як він виглядає. Це Innocence Blanche. Махрові квіти має, не дуже крупні, як на мене. Але махрові вони взагалі менші в діаметрі, ніж немахрові квіти. Тому я все ж таки надаю перевагу не махровим, але колись дуже мені хотілося побільше в своєму саду махрових, от і з'явились вони в мене, тож перенесла всі в цей новий сад і тепер любуюсь ними. Видав кілька квітів, переливи кольорів, і люблю, коли в квітах є зеленкуваті кольори на пелюстках. Це стосується не тільки клематисів, а й інших квітів, і тюльпанів, піонів. Мені дуже такі подобаються. І ось цей клематис трошки має зеленого кольору. Але не тільки цей. Ходімо далі, покажу ще. А поки йшла до свого зеленкуватого клематису, то проходила ще одну арку. Ось такої вона у мене форми. І тут так гарно сьогодні розквіт міністр. Сьогодні він повністю відповідає сортності. В минулому році квіти були як вигорівші, не такі яскраві, і цієї смужки центральної не було так явно виражено. А тепер подивіться, яка малинова центральна смужка і блакить, така щось між бусковим і між блакитними кольорами. Їх багато, цих квітів, і на бутонах також. Вони достатньо величенькі в цьому році, не підживлені, тому, можливо, не вистачає їм чогось для гарного настрою. Але ось гляньте, скільки бутончиків. Чекаю, чекаю ще квіточок. І, звісно, клематиси я ж якимось чином підбирала в дуеті, то до цього клематису з такими блакитними кольорами я підібрала, подивіться, яку красу. Це Crystal Fountain, махровий сорт, який також має в собі і малинові кольори, і бускові, і вигорають вони до блакитного. Тож вони перекликаються з міністром. Тут квітка трохи менша за міністр. Їх би гарно було б зовсім посадити поряд. Але тут вони по обидва боки такої арочки. І дуже-дуже пишно в цьому році розквіт цей сорт. З усіх сторін квітів просто тьма. Не дуже він хоче підніматися, так він поводиться ще кожного року. Просто квітів безліч, вони всі одночасно заквітували. Бутонів нерозкритих вже залишилось дуже-дуже мало. Ось такі гарнезні. Ось бачите, іржа, яку вже покропили і вилікували, скажімо так, клематис, то вони такими коричневими плямами зараз виглядають. А на деяких ще залишились плямки такі яскраво помаранчеві, то це ще уражена рослина. Обробляйте, не робіть так, як я. Не завжди мій приклад треба наслідувати, бо така господиня, як я, не завжди успіває за всім на світі. Ось з цієї сторони сонечка менше, і тут бутончики ще не розкрилися. Ну що, а підемо все ж таки до мого зеленого. Які соковиті кольори сьогодні поприбирали бур'янці, так все гарно виглядає. І знову ж таки плями з гвоздик, трав'янки. Люблю саме цю гвоздичку. Гляньте, вона такою подушечкою м'якенькою росте. Після цвітіння стрижу і зберігається оця така форма, такий килимок. Так, ну ось, підійшли ми ще до двох екземплярів.
Це ми сьогодні з чоловіком тут намагалися підняти ці клематиси на опору. Я ці клематиси пересадила, вони росли біля Жозефіни, були пересаджені восени, тому в цьому році вони не такі вже й великі наросли, і не було для них ніякої опори. Поки тимчасово вирішили створити щось таке природнє. І вже потім згадали, що ми не брали з собою саморізів, а вони нам згодилися, бо не вистачило нам доробити і довести до розуму. В такому природньому стилі мені подобаються дуже елементи в саду, але треба буде трошки переробити згодом. Поки мені так дуже все гарно, головне, що підняли ці клематиси з землі. Тут зростає у мене зелененький такий з рожевими відтінками, це Мідорі. Він ще не повністю розкрився, тому такий маленький. Наскільки в нього будуть суперові кольори і наскільки незвично виглядає квітка, ми ще побачимо. Є в минулих відео. У минулого року є відео про цей сорт. Він просто неперевершений. Дуже цікавий. Лежали вони всі на землі, тому вигляд у них також не найкращий. Але я думаю, їм дуже сподобається, що я їх підняла. А от кайзер, він так гарно розпустився, лежачи на землі, що тепер, коли підняла, то всі квіти, вони опинилися в центрі цієї перголи. Кайзер щось в цьому році видав дуже дрібненькі квіти, можливо, пересадка йому була не на користь. Дивіться, дуже маленькі. А взагалом у нього такі ж квіти розміром, як і у Crystal Fountain. Навіть схожі вони чимось за формою квітки. Оці такі гостролисті пелюстки центральні дуже перекликаються з сортом Crystal Fountain. Оскільки ці два сорти, вони невисокі за розміром, то я посадила ці обидва сорти поруч. Ще раз повторюсь, це кайзер, це рожевий, і Мідорі. Зараз зеленого більше, але згодом проявиться ніжний-ніжний рожевий колір. А ще оминула такий гарний сорт. Зараз згадала, підійшла поближче. Це Нелі Мозер.
Неперевершений перехід кольорів. Ніжно-бусковий по краю і рожевий в центрі. При цьому ці тичинки темненькі, дуже контрастно виглядає. Ось свіжа розкрита квітка. Йому тут, напевно, також не вистачає поливу і не вистачає поїсти що-небудь. Але все одно він зацвів. Треба більше приділити їм увагу. Тут він у мене висаджений з махровим сортом Red Star. Red не обов'язково буде червоний. Ось уже розкриваються квіти. Це умовно червоні клематиси. І вони мають такий темно-бордовий колір. Ну, червоний вони бувають так, в момент розпуску більше червоного є, але, ну так, скажімо так, погратися. А на передньому подвір'ї у мене росте княжик, зараз заквітував. Це Lemon Dream. Визначили ми сорт з продавцем, у якого я купувала. На той момент у неї загубилась бірка, і ми не знали, що це за княжик. Але листочки трохи відрізнялись, і ми вже точно знали, що це не ті княжики, які я вже придбала у неї. І подивіться на цей ніжний жовтуватий колір цих квіт. До цього лимону Dream я ще не підібрала компаньйона. Вірніше, я знаю, який тут буде компаньйон, але ніяк під час війни я цей сорт не можу придбати, посадити, не можу туди доїхати. За два майже з половиною роки ще ні разу не була на базарі, де купую клематиси у колекціонера. Така ніжність. Єдине, що можу сказати, що хочу підсадити сюди темний клематис. І цей клематис буде перекликатися з моїм ім'ям. Напевно, хто поцінувачі клематисів, ті вже здогадалися, який саме я планую клематис сюди підсадити. Боже, яка краса! Чим цікаві княжики? Тим, що їх не потрібно обрізати зовсім. От як він доріс в минулому році до верха, так він і цвіте.
Наверху більше квітів, бо там сонечка більше. А внизу тут майже повністю затінок. І бачите, декілька бутончиків від морозу все ж таки пошкодились. Хоча цікаво чому, бо нижче до землі температура повітря була значно тепліша, і більшість рослин знизу якраз таки не померзли, а померзли зверху. Є тут трохи. Ну, краси вистачає на сьогодні, то точно. Ще кілька клематисів заквітують пізніше. Будемо прогулюватись, і я їх вам покажу. А на сьогодні з вами попрощаюсь. До нових зустрічей!